Коротше, в Умані є три види магазинів. Є типа а-ля бюджетний, е, плюс-мінус А Т Б, е, середній бюджет, е, це Велмарт, мабуть, і Сільпо. Кажуть, що це дуже дорогий магазин. Коротше. Ну, давайте провіримо цей момент. Привіт. Давайте провіримо, е, чого ми прийшли сьогодні в Сільпо. Коротше, нам треба вибрати зеленушку і подивимося, коротше, яка тут зеленушка по качеству у нас. Мені кажеться, найбільший варіант. Коли ти заходиш в Сільпо, ти не шукаєш дешево, ти шукаєш якісно. Тобто, якщо нам потрібно рукола, шукаємо, йдемо в відділ рукола. Що таке рукола? Рукола. Так, є рукола. З виду свіженька. Далі нам потрібно огірок чи помідор черрі. Шукаємо помідорку черрі. Дивимося на прилавочки. Де у нас є помідорка черрі? Є помідорка черрі. Не знаю, це дорого чи дешево. Ну, коротше, беремо помідорку черрі. І йдемо ще далі. Взяли огірок і помідор черрі. Ще зважимо, подивимося, що воно у нас коштує. Так, огірочок. Огірок. Де в нас огірок? Огірок. Український гладкий. З пакетиком. Боже, сімдесят чотири гривні огірок. Дальше. Помідорки черрі. Черрі. Ага. Черрі сливка. О, надія є. Помідори черрі. сто п'ятдесят п'ять. Ну, не скажу, що е, сверхдешевий магазин, короче, но зато качественно, сто процентів качество. Тепер банани. Бананчики. Беремо бананчики. Бананчики. Не тут. Банан. Банан. Ну, банан шара дев'яносто гривень. І мандаринчики ще такі. Так, ще нам треба мандарин. Кажуть, що клементин в основному, типу, брали, але зараз бачу, тут клементином і не пахне, коротше. Ну, з виду гарні мандарини, коротше, беремо ці, що є. Мандаринки. Мандаринки, клементинки. Зараз у нас трошки другі якісь назви. Беремо. Мандарини розлітаються швидко. Діти їх моментально з'їдають. Так що так, беремо мандарин. Як він називається у нас? Мандарин Муркот. Муркот. Кот Муркот, блядь, оказується.
Так, ставимо мандарин. Пошук. Мандарин. Муркот. З пакетом. сто шістдесят сім, блядь. Шара, блядь. сто шістдесят сім гривень. Так, і по списку у нас виходить, остається тільки Кока-Кола до десертів <laughs> для дорослих.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Карта є ваша?
Немає вашої, є наша. Так, підійшли на касу, коротше. Дивимося. Наші продуктики.
п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
Скільки?
п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
Картою.
Будь ласка.
Наша мінімальна закупка п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Дякую. І вам. Так що, то, що нам треба, купили. Трошки зеленушки, трошки того, того, всього. п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сільпо. Але сто відсотків продукт якісний на максимум. Та сама рукола, ті самі горочки, помідорчики. Не буду казати, що не рекомендую. Рекомендую, звичайно. Так що заходимо в Сільпо Умань.